Вони боронили Чернігів, визволяли Чернігівщину і нині несуть військову службу. З нагоди п'ятої річниці створення сто дев'ятнадцятої окремої бригади Сил територіальної оборони у міській раді привітали військовослужбовців. Це мали б зробити урочисто під час чергової сесії міської ради, але через псевдозамінування приміщення муніципалітету було прийнято рішення не змушувати бійців чекати далі. Виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако у вітальному слові зазначив, що важливість української армії, сил тероборони чернігівці відчули рік тому, коли місто вистояло в протистоянні з ворогом.
Я пам'ятаю особисто перші дні, коли вона формувалася, і міський голова дуже активну участь брав в допомозі, в організаційних заходах. Ми організували в місті не один пункт допомоги по харчуванню. Я ніколи не забуду черги людей біля там, тероборони, де вона знаходилася. Приблизно там п'ятсот-шістсот чернігівців стояли в черзі зранку до вечора, щоб отримати зброю, записатися в тероборону. Пам'ятаю, що там було багато і жінок, в тому числі, які йшли. І ті обставини, які були в той час, вони були специфічні, тому що всі ми розуміли, що в вуличних боях за місто, в боях за місто дуже висока вірогідність загинути.
Згадує ті часи і майор Сергій Менько. Каже, головне тоді було дати людям зброю для оборони міста і організувати їх.
Велику там роль зіграв командир нашої частини Висоцький Олексій Олексійович, Віталій Іванович Ященко. Вони перші ці десять днів взагалі вони, ну, скажімо так, не спали. Вони все, весь час були на ногах. Цілодобово люди йшли, отримували зброю. І це було, ну, так, ну, було піднесення таке в людей. І приємно те, що справді народ зрозумів, що це наша біда. І самі ми тільки можемо її вирішити своїми силами.
Сергій Менько з сумом згадує, як у березні минулого року під час російських авіаударів була зруйнована вісімнадцята школа, в якій він працював. Майор пишається земляками, котрі разом з українською армією не пустили ворога в місто.
Що таке територіальна оборона? Це люди, які прийшли із цивільних, скажімо так, місць роботи. І приємно те, що якраз люди сформувалися, вони в короткий час змогли, скажімо, проявити себе, змогли, скажімо, набути якісь знань, досвіду.
Олександр Ломако привітав військовослужбовців від імені міської ради і громади міста, вручив їм почесні відзнаки.
Низький вам уклін, низький уклін всім військовослужбовцям тероборони, всім чернігівцям, які зараз захищають Україну, всім службовцям Збройних сил України і всіх сил, які з усіх сил намагаються відстояти нашу незалежність, нашу державність. Ми завжди вас готові підтримувати, підставляти надійне плече і як міська рада, і як міська громада.
сто дев'ятнадцяту окрему бригаду сил територіальної оборони сформували у дві тисячі вісімнадцятому році для підготовки оперативного резерву. Під час повномасштабного вторгнення вона вела бої у Новоселівці, Шестовиці, Ягідному, Лукашівці та на околицях Чернігова.